Для куті беру звичайну пшеницю, яка зараз продається в магазинах. На упаковці написано, скільки часу її відварювати. Додаю до неї п'ятдесят грамів замочених родзинок, а також п'ятдесят грамів маку. Його я запарила на тридцять-сорок хвилин у окропі, і після чого перебила блендером до появи білого молочка. Все добре перемішуємо. Кутю я заправляю ще гарячою, тому додаю туди одну-дві ложки меду, це вам за смаком. Знову добре перемішую. В моєму дитинстві кутю готували з рису, з варенням та різними солодощами, але коли я виросла, то готую тільки так. Додаю ще п'ятдесят грамів волоських горіхів. До речі, самої крупи у мене було сто шістдесят грамів. Ось така кутя в мене вийшла, вона дуже смачна, не рідка і нашій сім'ї дуже-дуже смакує. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!